Доброго ранку.
Доброго нарешті, нарешті, доброго ранку.
Страшенно рада вас бачити.
Аналогічно, дуже радий.
Та, ми з вами не спілкувалися вже, я не знаю, скільки місяців. Ось,
Ну, принаймні рік, принаймні рік, як мінімум.
принаймні рік. Скажіть, будь ласка, зараз сьома тридцять п'ять ранку, чи це бадьорий час для вас? Бо от мені тут кажуть, що всі решта не, не спали, щоб вийти в ефір.
Абсолютно. Абсолютно нормальний час, так що не можна довго спати, від цього голова погано працює.
О, бачите, а які у вас зазвичай плани на суботу? Це активний день чи відпочинковий?
Ну, без, безперечно, у нас немає пасивних днів, розумієте? Творча робота відрізняється тим, що вона відбувається двадцять чотири години на добу, навіть іноді у вісні. Тому мені, наприклад, сьогодні всю ніч снилося, що ви приїхали до Києва для того, щоб зустрітися з нами в марафоні, а потім щось не вийшло, і завтра зранку не треба включатися в марафон. Бачите? Тобто навіть вночі мене турбують завтрашні справи. А субота – це день творчості, слава Богу, зараз є над чим думати. Ми працюємо над сценарієм про Інгігерду, про Ярослава Мудрого, шестисерійний, там на Netflix провів конкурс в Україні, дав гранти на написання сценаріїв. Ми виграли такі гранти, зараз ми знаходимося в одинадцятому сторіччі, десь в тисяча двадцятому — двадцять п'ятому році. Ми якраз видаємо заміж шведську принцесу Інгігерду, дочку Улафа Шетконунга за конунга із далекої і незрозумілої Гардаріки, яка десь там на якійсь великій річці. Словом, ми наполовину вікінги. От по суботах ми вікінги. Всі нормальні люди по суботах йдуть в синагогу, а ми <laughs> навпаки. По суботу ми вікінги.
Я хотіла якраз з вами порозмовляти про цей сценарій. Хочу там нагадати тим, хто нас дивиться, слухає, про те, що нещодавно був проведений конкурс якраз від Netflix спільно з House of Europe, якщо не помиляюсь,
Угу.
на те, аби відібрати авторів, відібрати переможців на отримання коштів на написання сценарію до фільму. Як ви якраз про цей фільм нам наш гість розповідає. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте можливість, що після того, як сценарій буде готовий, цей фільм світ побачить, і насправді що від, від вас в цьому випадку залежить?
Ну, тут історія така, що знімають ті фільми, які будуть глядацькими, які сподобаються публіці, які відповідають на сьогоднішні запити. Якщо ми говоримо про сьогоднішні запити європейської публіки, то, по-перше, є запит на Україну, бо Україна – це, ну, сенсація. Ніхто про нас, грубо кажучи, не підозрював. Всі думали, що це якась розборка типу Сербія, Хорватія, там щось вони між собою ділять, <clears throat> колонія, метрополія. А сьогодні ми стали центром інтересу, і все, що пов'язано з Україною, так чи інакше має е, переваги. Друге, звісно, зараз в моді вікінги е, і серіал з актрисою українського походження в головній ролі, і ігри безкінечні, тобто тема вікінгів е, працює. По-третє, нещодавно був дуже популярним, ну, я так розумію, що він і зараз, це вічна тема, Гра престолів, тобто середньовіччя, інтриги, хто там кому що <clears throat> заборгував і так далі. Це третій, третя складова. А у, історія Русі, якою ми Волін Снолін займаємося, оскільки ведемо канал імені Шевченка, і канал історичний, то історія Русі – це якраз суміш всіх цих тем. Ну, по-перше, це відбувається в Україні, це дає відповіді на головні питання, адже сьогоднішня війна – це війна за історію, вона почала з історичного маніфеста Путіна і постійно про це говорить, що от історично, значить, все це наше. А тема Русі і тема утворення руської, руської держави взагалі відповідає на це головне питання. Друге – це питання вікінгів, адже варяги – це ті вікінги, які ходили на наші землі, це шведи теперішні, і вони називалися варяги, адже варяги – це ті самі вікінги, і вони великою мірою простежуються в нашій історії, от якраз Русі. Ну, я не буду говорити про те, що всі князі наші були варягами, бо це не доведено, це всього-навсього одна з теорій, але про те, що варяги тут днювали і ночували, і що Ярослава Мудрого на престол садили за допомогою варязької дружини, і його батька Володимира за допомогою варязької дружини, і взагалі там все було дуже за... заплетено на них, тобто, ну і дружина Ярослава, дружина Ярослава, чистокровна шведська принцеса Інгігерда, яка у нас хрестилася під іменем Ірина, дочка конунга шведського Улава, якого звали Улав Шетконунг, тобто тут взагалі нема навіть чого припускати. Це факт, зафіксований в літописах, і не тільки наших, це факт зафіксований в документах, які до нас дійшли скандинавські, І ця знаменита історія з тим, як Гаральд Сміливий сватався до дочки Ярослава Мудрого, Анастасія, а йому батьки відмовили, бо він був недостатньо знатний, і він поїхав заробляти славу. І п'ятнадцять років, зверніть увагу, п'ятнадцять років Анастасія на нього чекала. Яка любов в ті часи. В ті часи взагалі життя тривало дуже мало, і по п'ятнадцять років це була половина життя. А вона його чекала, а він їздив і співав сумної пісні, яку ми знаємо в перекладі Івана Франка, а проте дівчина з руської країни, що в короні сяє, мене не приймає. І таки уславив себе, і таки приїхав, і таки за нього видали цю Анастасію. Але прикол полягає в тому, що цей самий Гаральд Сміливий був братом Олафа, який потім став святим, за якого сватали Інгігерду, коли вона була молодою. Коли вона була молодою, цей Олаф прийшов до шведів, до якось це місто Упсала, здається, тоді була, і його обклав, і для того, щоб помиритися, Олаф Шитконунг погодився, точніше не Олаф Шитконунг, а їхній парламент сказав, що треба за нього заміж видати дочку, є у тебе дочка, Інгігерда, видай його заміж. А король, ну, що робить? Парламент сказав, там тоді було монархія дуже цікава, там парламент вів вперед. І от цей, значить, парламент сказав, віддасиш, і він заручив її, а у них любов дійсно була, і потім тайкома видав її заміж за Ярослава, який був в Києві тоді якраз за допомогою варягів прийшов до влади, і так у них любов розпалась, зате потім в Київ цей Олаф, ще, ще не, Олаф іще не святий, приїздив з братом Гаральдом, і тоді закрутилася ця історія, і є навіть версія, що там був такий собі трикутничок, що Інгігерда згадала молодість, і, значить, там якось давала знаки уваги цьому, значить, Олафу. А бачите, як все зав'язано, просто і любов тобі тут, і військові е, історії. А взагалі інтерес до цього питання у нас виник через те, що Ярослава е, заведено, я думаю, що ви в школі вчили, і е, всі не в школі називати тестем Європи.
Так?
Ну, але ж ми з вами дорослі люди, і ми чудово знаємо, що коли є тесть, то повинна бути і теща. І що одруженням дітей займається зазвичай не чоловік. Чоловікам зазвичай більше до снаги війна, будівництво, всякі от мудрі речі, якими займався Ярослав. Тобто давайте не забувати, що він, по-перше, розширив територію Росії аж до Балтики. По-друге, він збудував той Київ, який у славі найбільший, тобто те, що до нас дійшло, і Золоті ворота, і Софія, це все збудував Ярослав. По-третє, він організував в Києві переписування святих книг, організував першу бібліотеку, кажуть, навіть була Ярослава академія, він займався навчанням, він започаткував шкільництво і так далі. От скажіть, будь ласка, і за всім цим він ще займався матримоніальними справами?
За всім цим він ще не забував відбити телеграму, послати смс-ку кудись там во Францію, сказати, нема у вас там принца, бо моя тут дівка. Звісно, це була жінка, звісно, це була його дружина Орина, колишня Герда, і саме вона була передусім тещою Європи, саме вона видала своїх там трьох-чотирьох за різними версіями дочок, і ще двох сестер Ярослава, заміж за польських королів, за угорських королів, за англійських королів. І тут відкривається цілий велетенський простір для красивого, знаєте, такого сімейного мелодраматичного сюжету на тлі воєн, на тлі будівництва, на тлі взагалі середньовічних справ.
Я сподіваюся, що це прозвучало як дуже хороший анонс, і цей, цей серіал вийде якомога швидше, і що ми що його будуть дивитися в Україні, в Європі, в США і по світу, для того, щоб люди знали історію нашої країни, і наша, наша історія стала предметом для там, літературних, кінематографічних і інших розвідок. Ну, бо насправді саме через такі якісь романтично ем, таємничі, інтриганські речі можна, пока, можна просувати дуже важливі наративи, от, і доступними словами пояснювати, пояснювати, як воно було. І, що важливо, боротися з тим російським монстром, тобто пропагандою, який всім хоче насадити свою версію історії, історії України. Хочу вам зазначити, що перед тим, як перед моїм наступним питанням, перше, для того, щоб цей фільм вийшов якомога швидше, і ми його дивилися всі з насолодою, треба, щоб була перемога. А для цього я вас дуже всіх закликаю донатити. Ті, хто тільки долучився до нашого ефіру, вам доброго ранку. Ті, хто тримається весь час, ви величезні молодці. Ті, хто донатив вже багато разів, ви ще більші молодці, а ті, хто ще не донатив, то реквізити в нас під відео. Переходьте, закидайте від гривні до там, тисячі, десяти тисяч, а якщо ви закинете від двохсот, то беріть участь в розіграші худі, які відбудуться вже за кілька хвилин. І другий момент, ми тут ем, розігруємо дуже круту книжку Катерина Тараса Шевченка, видання тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. І в нас вже є одна ставка, яка хоче бути переможцем, це донат в тисячу гривень. Хто готовий дати більше, то пишіть про це в коментарях, у вас є ще всього чотирнадцять хвилин. Ем, скажіть, будь ласка, повернемося трішки назад. Е, перш, е, В лютневі місяці, в лютневі дні, мені здається, що це були просто місяці, я побачила дописи і фото ваші в лавах Азову. Ви стали на захист Києва. Скажіть, будь ласка, зараз, уже дивлячись на ті події, як ви себе відчуваєте, як ви себе відчували тоді, чому пішли саме до Азову, як, як взагалі все відбулося?
Ну, пішли, не то, що у нас виходу іншого не було, що прийшли для того, щоб нас убити, і ми це чудово розуміємо, а тікати з Києва, тікати з рідного дому якось воно не випадало, тому ми вирішили захищатися. Але проблема полягає в тому, що тоді в Києві захищатися було дуже складно. <clears throat> Під штабом Т Р О, де брали, де записували в оборону, стояла черга на тижні, там стояли люди, ну просто хвіст неймовірний. Я такої черги ніколи не бачив в житті. І дасть Бог побачу, коли будемо робити презентацію нашого серіалу. Але е, просто неймовірно. І тут, тут ми спрацював те, що називається блатом. Хочете, називайте це корупцією, хочете, називайте це <clears throat> особистими зв'язками. Абсолютно випадково на вулиці зупинилася машина, відкрилося скло, і там, значить, військовий, який там сидів, сказав «привіт». А ми кажемо «привіт, ви мене не впізнали?» Ну, ми кажемо, да, мабуть, що впізнали, скажи, де було. Він каже, а полк Азов, ви у нас були в Маріуполі, виступали, ми з вами там знайомились. Чого шукаєте? Я кажу, ну чого, чого всі шукають? Автоматів. Е, хочемо захищатися. Е, тому що якщо вже нам доведеться загинути, то краще ж загинути зі зброєю в руках, ну це ж очевидна річ. Він каже, не питання, давайте до нас. І дав телефончик, ми позвонили начальнику штабу, і він нам чесно сказав, хлопці, ви ж розумієте, що як легка піхота, ви мене не дуже цікавите, тому що, по-перше, ви не дуже легка, по сто кілограм з гаком дяді, і, по-друге, вік, але сама ваша присутність в лавах нашого підрозділу вже підніме бойовий дух, тому, значить, давайте. І ввечері ми вже були в казармі, ввечері ми вже отримали зброю, правда, зброю нам дали одну на двох, тому що був великий дефіцит, там зі зброєю там були через два на три. Але, тим не менше, вже зранку ми були на заняттях, вже займалися тактикою, займалися звичайною солдатською роботою, караули, там, пункт спостереження у нас був, ми тоді були <clears throat> на, на околиці Києва, якраз дивилися, як іде бій під нашим селом, де ми живемо. От я навмисно сів на вулиці для того, щоб наші глядачі побачили, що зараз холодно, і нашим солдатам треба вдягатися, і щоб я відчув, і щоб всі відчули, що вони повинні бути зігрітими. Це був лютий місяць, і я пам'ятаю, як ми прийшли, ну, звісно, в звичайному цивільному одязі, А потім буквально за кілька днів привезли форму і нам видали зимовий комплект форми. І наскільки це було класно і комфортно. Люди добрі, українська військова форма, от ми для себе тоді відчули, наскільки це класно, тепло, зручно. <clears throat> Бо ми ж в радянські часи звикли до того, що солдат воює в шинелі. А що таке шинель? Це катастрофа. Для сучасної людини навіть не думайте ніколи, що поспівчувайте нашим дідам, які воювали, ну, вашим, мабуть, уже прадідам, які воювали в, в цьому жаху, який називається шинель. Сьогоднішня форма – це просто витвір мистецтва і витвір дизайну, як би це сказати, зручності. Там кишеньки, там, де треба, там все розтягується, та, розтягується там, де треба, щоб мінімум холоду запустити всередину і максимум зручності був тому, хто користується, тому хто вдягнений. Тому от в цій формі ми тоді стояли, ну не дуже холодно було, але там чотири години караула ти вистоїш на вулиці елементарно, навіть не те, що не змерзаєш, просто взагалі навіть не відчуваєш, що ти. Що ми допоможемо нашим солдатам придбати для них таку от теплу форму, ми зігріємо не одне тіло і не одну душу українського бійця, який сьогодні забезпечує нам з вами можливість спілкуватися зараз і реалізувати творчі плани на майбутнє. Тому я приєднуюсь до ваших закликів донатити. А, а якщо повернутися до теми Азова, то а, там ми не брали безпосередньо, на, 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 на великий сором ми не підбили жодного танка і навіть жодного Б М П. А, ну що поробиш, не всім таке щастя. Хоча ми бачили з спостережного пункту, як на наше село заходять винищувачі, у нас тут розбомбили промзону поруч прямо з будинком, і потім ми під'їжджали, бачили, як вона горіла, вона і досі стоїть, обгоріла, тобто на неї реально заходили два винищувачі, бомбили, і ми це бачили з пункту спостереження. Там ми сиділи на багатоповерхівці, і наша задача була дивитися, хто звідки стріляє, і доповідати, відповідно, в штаб, ну і контролювати. Я вже не виказую військову таємницю, тому що це вже давно було, і контролювати трасу із Житомира в'їзд в місто, бо ми на самій околиці, на західній околиці е, міста е, тоді були. Ну і паралельно ніхто ж не знімав з нас е, з задачі е, творчої, тобто ми, нам звернулися із Генштаба, каже, тут є шикарний вірш, е, можете його прочитати. Ми взагалі дуже скептично ставимось до самодіяльної поезії, але тут просто ми були, прочитали вірші, зрозуміли, що це просто шедевр натуральний. Володимир Патола, полковник із Генштаба, написав вірш про те, що треба вбивати москаля, і як саме вбивати, він такий і надихає, і технологічний.
Читайте.
Да, я не пам'ятаю його на пам'ять, але він є в Ютубі, він є у нас на сторінці в Фейсбуку.
про те, як довгий такий красивий вірш, ми його записали, і навіть, ви знаєте, нам із, потім, ми ж колись жили в Москві, там залишились навіть деякі зв'язки, нам прислали звідти посилання на програму по ен те ве, де, значить, показували цей вірш, вони навіть його переклали частково і казали, що таких, як ми, значить, бандерівців, треба, значить, на місці без суда і слідства, що нас, насправді є високою оцінкою. Ну і Генштаб я був дуже задоволений, це був дуже такий популярний ролик. Ну і ми тоді запустили свій власний серію пісень про як це, десакралізація скреп. Ми, ми ж виросли, і я думаю, що і ви виросли на цих всіх фігні, на всіх цих катюшах, смуглянках і трьох танкістах. Але тепер от ми бачимо по Бучі, по Ізюму, по масових зґвалтуваннях, по мародерству, бачимо, як це було насправді. І ви уявляєте, що прикривали от такими бравурними піснями, що прикривала радянська пропаганда. Тому ми вирішили зняти, зробити справжні пісні, як воно було. От, наприклад, про «Катюшу» ми зняли, написали пісню за мотивами розмов російських солдат зі своїми дружинами. Пам'ятаєте, що там одна йому говорить, насилувати хохлушек, там оце марод...
Так, звісно.
ці пральні машини безкінечні і так далі. Тобто ми зняли про «Катюшу» правдиву пісню на цю тему. Ну і три танкіста, три веселих друга, Достоєвський, Пушкін і Толстой. Тобто, як вони з нами воюють в інформаційному просторі, і, безперечно, на позицію дівчина проводжала старшого лейтенанта Цибікжапа Багмаєва, щоб, значить, він захищав права русських в Донецьку і так далі. Тобто, по таких от больових точках, і тоді вони в Ютубі мали сотні тисяч, навіть мільйони переглядів. Тобто ми тоді влучили в таку больову точку, тому що українці дивні люди, коли їм страшно, вони сміються. От ми вже це спостерігали давно.
Гумор наша одна з дуже хороших
Да, це прекрасна звичка.
зброї, зброї, але захисних реакцій точно.
От навіть. Так, так, от зараз, коли йдеться про ядерну війну, то у нас оргія на Щекавиці, і ніхто не може цього зрозуміти, але ми ж всі повинні сидіти боятися, а що це бояться у нас якось не, не, не в характері, і ми чомусь не боїмося. Не дарма ще на Запоріжжі найбільшим, можна сказати, ну, такою звитягою козацькою вважалося вийти перед ворогом і матюкати його, значить, на всі заставки, і лаяти його, і насміхатися з нього. І хто так робив, хто так вмів, то був, значить, найбільший такий козак, тобто веселощі, а знаменитий лист турецькому султану, який гуляв, це ж була відповідь на те, що султан звернувся і сказав: здавайтеся. От точно така історія, як зараз. Він звернувся, сказав: так, все, капітуляція на моїх умовах. А відповідно козаки написали йому знаменитий лист, який в фольклорному вигляді гуляв до дев'ятнадцятого століття, коли його купив на якомусь там базарі Новицький, такий історик запорізький, і подарував Яворницькому. У Яворницького його побачив Ріпин і написав свою знамениту картину «Запорожці». Тобто вся ця, вся ця історія має дуже глибоке закорінення, тому попит на гумор, попит на сміх був тоді високим дуже, втім, як і зараз. Просто зараз це вже роблять всі, а тоді тільки ті, хто не злякався. <laughs> Тоді дуже мало було людей, які щось таке робили, тому що ті тікали, ті, ті бігли на захід, ті бігли на південь. А тоді в Києві була історія, що фактично можна було виїхати тільки на південь, Одеською трасою і на Черкаси туди, і то на Черкасах там уже було складніше. І всі думали, куди, що і як, і згорілі машини, і трупи, і все це дуже мало надихає. Але, бачите, попит на іронію, на сміх як захисну реакцію суспільства, як захисну реакцію кожної людини був, і ми намагалися його задовольнити. Ну і спостерігати, тому що неймовірні персонажі приходили в Азов. Азов все-таки це торгова марка, він збирає людей, як би сказали, пасіонарних людей, козацького характеру, і там такі хлопці були, що, ви знаєте, писать, не переписать. Я розумію Netflix, який звернувся саме до України, тому що сьогодні людський і е, подієвий матеріал у наших творців такий, що всі ці західні люди, які пишуть, вже не знають, що вигадати такого, де подивитися е, якесь кіно чи там ігру, вже не знають, чи вони пишуть нам за мотивами ігор, чи ігри пишуть за їхніми мотивами, але вони вже, грубо кажучи, пережовують сотий раз одні й ті самі сюжети, одні й ті самі характери. А ми сьогодні потрапляємо в ситуацію, коли от ці люди неймовірні, коли Господь Бог малює сюжети, і коли люди епічні, люди, які ставали героями і входили в міфи, починаючи з давньої Греції, закінчуючи Україною. Сьогодні такі люди ходять поруч з нами, і ми можемо з ними поспілкуватися. Тому, звісно, сьогодні українські творці здатні зрушити з місця це болото, в яке вже перетворилася творчість європейська. Сподіваюсь, після перемоги ми так і зробимо.
Я теж дуже на це сподіваюся, підтримую і вірю в те, що Україна буде, що за Україну будуть спостерігати не тому, що в нас війна, а тому, що ми вже перемогли і будуть бачити, як держава розвивається, як про нас пишуть, знімають кіно, говорять, як ми перемагаємо на на інформаційній площині однозначно, тому що ми того варті. Дякую вам дуже за цей ефір, дякую за те, що ви підтримуєте наших військових і закликаєте донатити, збирати нам кошти на теплі речі. Гарного вам дня і чекаю, героям слава, чекаю фільму, серіалу на усіх платформах.
Дякую вам. Да, і слава Україні. Домовились. Домовились.